Доброго дня, любі малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. А про що ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч невеликий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Що це? Правильно, це хліб. А чи знаєте ви, дітки, як пахне хліб? Візьміть, будь ласка, за обідом шматочок. Перед тим, як куштувати, понюхайте його. А зараз послухайте віршик, який так і називається «Пахне хліб». Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. А чи знаєте ви, як хліб потрапив до нашого столу? Ось послухайте розповідь. Зернятка потрапили у земельку. Їх пригрівало сонечко, поливав їх дощик. Люди про них піклувалися, доглядали за ними. Ці люди називаються хліборобами. Із зерняток зросли колоски. З колосків за допомогою спеціальних машин збирають зерно. Ці зерна треба перетворити на біле та ніжне борошно. Тому його везуть на борошномельні комплекси. Там зерно перемелюють в борошно. Далі борошно везуть до пекарні, де пекар, людина, яка випікає хліб, замісить тісто та спече хліб. Смачний, ситний та гарний, із хрумкою скоринкою. Потім хліб везуть до хлібного магазину, і ви можете придбати його у продавця. Це людина, яка працює в магазині. Хліб нам завжди потрібен і до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Недаремно кажуть у народі: хліб усьому голова. Тому що більшість страв ми їмо саме з хлібом.
А зараз скажіть, будь ласка, як називаються люди, які піклуються і доглядають за колосками у полі? Так, хлібороби. Що збирають з колосків за допомогою спеціальних машин? Зерно. У що перемелюють зерно на борошномельних комплексах? У борошно. А як називають людей, які випікають хліб? Пекарі. Де ми можемо з вами придбати хліб? У магазині. А як називається людина, яка працює у магазині? Продавець. Молодці, дуже добре відповіли. А чи знаєте ви, що у хліба є багато родичів, яких теж випікають із борошна? Ось це бублики, це булочки, а ось це пиріжки, а це коровай. Це нам відомий батон. А ось це калачі. А ще дуже-дуже багато виробів. Ви їх можете розглянути, коли підете з батьками до хлібного магазину. А ще до хліба треба ставитися дбайливо, не кришити хліб під час їжі, не залишати недоїдені шматочки. А якщо все ж таки залишився, не викидати його, а погодувати птахів. Коли будете їсти хліб, згадайте, скільки праці вкладено в кожен шматочок, як багато людей працює, щоб з'явився смачний хліб. До нього потрібно ставитися дуже дбайливо. Молодці, ви дуже добре попрацювали, і я пропоную вам трішечки порухатися. Приєднуйтеся до нашої руханки «Колобок».
Три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Котиться, котиться Лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик братик. Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться з долу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь Гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.